Всім привіт! Що у нас вийшло сонечко на двір, потепліло, скоро думаю, що все піде в ход. Сьогодні хотів засняти таке відео насчет, назву це відео "Не повторюйте моїх помилок". Зараз покажу вам чому. Ну, в принципі, не чому, а що я вам хотів би показати. І потім розповім чому. Я так це відео назву. Як можете бачити, у мене тут дві ділянки є. От одна ділянка. Ну, як дві ділянки, в принципі, одна ділянка, тільки поділена навпіл. Отут короткі ряди, ось тут довші ряди. Тут ці ряди мають десь по, не знаю, десь 80 метрів, мабуть, 80-70 метрів. Ці ряди мають десь по 30. В общем сложності тут на цих участках висаджено біля 300 кустів. Було висаджено. Ну і про що буде відео? Відео буде про те, що хто хоче вирощувати виноград, то коли ви його висадили, дайте винограду нормально розвиватися і плюс обробляйте всім, чим потрібно. Тому що я, коли посадив виноград, були у мене ще там проблеми зі здоров'ям, то не хотів застосовувати хімію, бігав як дурік з цим термило, коротше, там дігтярне мило і прочу, прочу ерундою займався. І до чого веду? Веду до того, що, як можете бачити, ось тут на цій ділянці дуже-дуже багато немає винограду. Стовпів є, а винограду дуже-дуже багато немає. Причина цьому, що я займався цією фігньою, і так як я кажу, що я бігав з дігтярним милом, хотів щось зробити, обробити, але вийшло так, що з того всього нічого не виходило, тому що кущі заболівали і призводило потім, ну не призводило, а воно призвело до того, що мені прийшлося ці всі кущі убрати. По тій причині, що перших 2-3 года їх почали хватати якісь хвороби, я їх не обробляв. І потім виходить, що куст входив в ступор, і ви вже потім його обробляєте, не обробляєте, нічого з того всього не вийде, тому що кущ вже почав боліти, він просто перестає нормально розвиватися, і з того толку немає. То одне із самого першого, що я би хотів, якщо ви хочете дійсно займатися виноградарством і хочете мати щось з цього, то якщо ви посадили кущі, майте на увазі, що ви будете це все обробляти хімією.
Ну, я, допустим, обробляю 3-4 рази, цього достатньо. Ну, в основному 4, наверное, рази, це з урахуванням гроздей і, в общем, обработки винограда. Ну і плюс до того всього, в мене тут, так як я изначально поставив, там бочка стоїть, як можете бачити, і була встановлена капельниця. У мене вдалося на перших разах вдалося вигнати гарні кущі. Кущі пішли, були лози моцні, такі як пальці, грубі ось такі. І я на другий год, ну, з непонімання свого, з незнання взяв ці кусти. Ну, не все, що було на них, ну багато лишив там по 8 гроздей на двохрічних кустах, по 7, по 10, ну як де. Да, вони вродило мені, дало, але потім на слідущий год кусти просто почали, один не розвівся зовсім, стояв на місці, там 2-3 лози пустило, третій ще щось, четвертий взагалі не ріс, там закендів, заболів, п'ятий там пустив, потім засох. Ну, коротше, в общем, от такі от в мене почало происходити на цій ділянці. І прийшлося мені потім, ну, як прийшлося, я питався їх восстанавливати, ці кущі, ну, поняв, що з того всього не буде. І прийшов до того, що якщо ви хочете мати нормальний кущ і взагалі виноград, перших 3 роки ви кущ не нагружаєте, можна сказати, від слова зовсім. Залишайте на ньому там для себе щось попробувати. На другий год, допустим, ви там можете лишити 2-3 бубочки, щоб якщо ви хочете побачити, що це за сорт і як він виглядає, який він на смак. На другий год так же само, там максимум пів гроздочки. Ну а на третій год можете там дві, одну повноцінну гроздь лишити. Вже якщо ви побачите, що вже на третій год він кущ гарно виглядає, то в нього вже більш-менш сформована коренева система, то ви можете вже там залишати 8-10 гроздей. Бо якщо будете робити так, як я, то будете мати ніфіга. Просто дарма потрачений час і забановані кущі, які у вас не будуть нормально плодоносити. Тому що саме перше, це що потрібно, коли ви вирощуєте виноград, це треба розвинути кущ, щоб кущ у вас пішов в ход, щоб у нього коренева була, щоб він тратив сили на себе, на укорінення, а не на те, щоб видати вам ягоду. <laughs> Так що ось так.
Це, в принципі, відео для тих, хто не має взагалі поняття, що таке виноград, і ніколи ним не займався, і має думку ним зайнятися. Так що, щоб ви собі мали на увазі, то що якщо ви будете робити так, як робив я, то ви не будете мати нічого. І прийдеться вам, якщо хочете мати, прийдеться вам обробляти його, кропити, підживлювати і 3 года чекати, формувати кущі, які вам там дійсно принесуть якийсь врожай, а не зачахнуті, будуть просто стояти без діла. Так що ось так. Так як і один блогер каже, думайте. Всім добра, бажаю всього самого найкращого.